12 травня під головуванням очільниці міста Оксани Вінницької відбулось засідання чергової 21-ї сесії міської ради. В порядку денному було розглянуто 12 основних та 10 земельних питань. Депутати внесли зміни до міського бюджету 2017 року. У першому кварталі зафіксовано перевиконання дохідної частини міського бюджету. Враховуючи пропозиції головних розпорядників коштів, міська рада ухвалила рішення щодо спрямування фінансового ресурсу у сумі 1 мільйон 800 тисяч гривень. Зокрема, 50 тисяч гривень спрямовано для надання субвенції державному бюджету на виконання заходів щодо покращення функціонування Центру обслуговування платників податків, 670 тисяч гривень на святкування Дня міста, у тім числі на придбання прапорів для розміщення на центральних вулицях міста, на стаціонарну сцену для проведення загальноміських заходів та на інше. Міським лікарням спрямовано 20 тисяч гривень на безоплатні ліки за рецептами лікарів та понад 43 тисячі гривень на опилювання та вивезення аварійних дерев, що знаходяться на території центральної міської лікарні. Близько мільйона гривень спрямовано міському відділу освіти на оздоровлення та відпочинок дітей пільгових категорій, на придбання матеріалів та виконання ремонтів у навчальних і дошкільних закладах та ремонту будівлі ЦДТ «Надія». Близько 55 тисяч гривень спрямовано на догляд за квітниками на міських вулицях та на покіс трави. Першотравенському терцентру соціальних послуг спрямовано на оновлення оргтехніки 22 тисячі гривень. Управлінню праці та соціального захисту населення на проведення поточного ремонту та на заміну аварійних кабельних ліній електропередач. Близько 9 тисяч гривень спрямовано на відшкодування пільг за житлово-комунальні послуги членам сімей загиблих в зоні АТО. Також депутати внесли зміни до рішення міської ради про затвердження положення про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Погодили два регуляторних акти: проект рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради про затвердження мінімальних сум орендного платежу за нерухоме майно фізичних осіб та проект рішення міської ради про внесення змін до положення про єдиний податок. Це рішення набирає чинності з 1 січня 2018 року. Детальна інформація щодо нових ставок єдиного податку для другої групи платників податку та розмір мінімальних сум орендного платежу за нерухоме майно з фізичних осіб опублікована на офіційному сайті міської ради у рубриці «Рішення засідань сесій». Крім того, народні обранці затвердили програму сприяння розвитку підприємництва в місті Першотравенську на 2017-2018 роки та внесли зміни до міської програми соціального захисту та адресної підтримки ветеранів війни, інвалідів та окремих категорій громадян «Турбота» на 2015-2019 роки.
Таким чином, у міському бюджеті зарезервовано 90 тисяч гривень на підтримку сімей загиблих під час проведення АТО, а саме на надання пільг на оплату за житлово-комунальні послуги. Депутати заслухали звіт директора Першотравенського міського житлово-комунального підприємства Ірини Кривенко про виконання виробничої програми, фінансового плану та фінансово-господарську діяльність підприємства за перший квартал 2017 року. За звітний період Першотравенським МЖКП отримано доходів у сумі 20 мільйонів 400 тисяч гривень. Видатки підприємства склали 23 мільйони 700 тисяч гривень. Фінансовим результатом з основної діяльності підприємства за перший квартал став збиток у сумі 3 мільйони 200 тисяч гривень. Однак у порівнянні з аналогічним періодом 2016 року збиток зменшився майже на 35%. У грошовому еквіваленті ця сума складає 5 мільйонів гривень. На засіданні депутати також прийняли рішення про списання з балансу МЖКП та ліквідацію будівель туалету та теплиці, розташованих біля автостанції, які вже тривалий час є зруйнованими. Після процедури ліквідації об'єктів з'явиться можливість будівництва нового туалету. З нагоди святкування Дня міста, яке відзначатиметься 28 травня, депутати затвердили кандидатури для нагородження почесною грамотою Першотравенської міської ради. 14 травня на площі біля будинку культури молоді «Україна» першотравенці взяли участь у заході з нагоди Дня Європи. Святкування проходило з прапорами Європейського Союзу та України. Яскрава концертна програма у виконанні творчих колективів міста сприяла піднесеному настрою городян. У цей день у Першотравенську також відбулись урочистості з нагоди Дня матері та Міжнародного дня сім'ї. Секретар міської ради Надія Петрова привітала присутніх зі святами та від імені міського голови Оксани Вінницької вручила вітальні листи матерям загиблих учасників антитерористичної операції Ніні Малишенко та Валентині Захарчук, а також матерям, сини яких загинули у мирний час – Валентині Радиш, Ядвізі Качкундер, Людмилі Кононовій, Ніні Шепель та Валентині Панцирь. Також з нагоди Дня матері відзначені мами багатодітних сімей Чинчикас Катерина, Савченко Наталя та Людмила Ліса. Матері-вихователі дитячих будинків сімейного типу Людмила Кузуненко, Олена Познякова, Олександра Пашкова, прийомні матері Тетяна Колесова, Алла Колеснік, Любов Горбунова, Марина Легкошкур. За активну громадську діяльність вітальними листами міського голови нагороджено представниць громадської організації «Суспільство батьків дітей-інвалідів «Довіра» Оксану Докучаєву, Марину Бобер, Аллу Самофалову та Інну Аргунову. В концерті також виступили діти, що було особливо приємно їх мамам, присутнім на святі.
Наразі у Першотравенську активно ведуться роботи з благоустрою міста. По вулиці Шкільна вже висаджено 34 кущі ялівцю. На Ювілейній та Шкільній висаджено близько 3,5 тисяч кущів троянд. Висівається насіння квітів. Нещодавно виконано ремонт вкрай зруйнованих вимощень будинків номер 21, 23, 25, 27 та 29 по вулиці Молодіжна. Мешканці задоволені, адже у такий спосіб основу будинків захищено від впливу погодних явищ, а зовнішній вигляд старих будівель став більш охайним. У сусідніх будинках сподіваються, що до них також дійде черга ремонтів. Однак прогнози щодо подальших можливостей міського бюджету невтішні. До того ж, в країні невпинно впроваджується політика щодо вирішення комунальних питань самими власниками приватизованих квартир, які фактично є співвласниками всього будинку, нежитлових приміщень у ньому та обладнання. Тобто городяни мають піклуватись про спільне житло та прибудинкову територію так само, як власники сільських будинків чи то городяни, які проживають у приватному секторі міста. Першотравенці все більше розуміють це і помалу створюють ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Наразі в місті їх чотири. Чималий досвід інших міст свідчить, що розпочинати цю справу важко. Однак після налагодження механізму люди залишаються задоволеними. 16 квітня у місті розпочався довгоочікуваний автомобілістами поточний ремонт доріг. Наразі працівники підрядної організації ПВК «Мелік» місто Синельникове приступили до виконання підготовчих робіт по вулицях Молодіжна, Чайковського, Ювілейна та Шкільна. До святкування Дня міста, яке першотравенці відзначатимуть в останню неділю травня, поточний ремонт доріг буде виконано.